У давніх цивілізаціях одяг визначав не лише зручність, а й кліматичні умови, соціальні ролі та уявлення про владу. Греки, римляни й єгиптяни створили форми, які вплинули на весь подальший розвиток європейського костюма. Багато з них зникли, проте їхні принципи й сьогодні могли б мати практичне значення. Греція. Хітон. Спекотні грецькі літа вимагали простого і водночас універсального одягу, що не заважав рухам. Так з'явився хітон – прямокутний відріз тканини, складений навпіл, закріплений на плечах і підперезаний ременем. Він був відповіддю на потребу у легкому вбранні, яке підходило як для праці, так і для святкових подій. У класичній Елладі короткі хітони носили воїни й атлети, довгі – філософи та громадяни. У Римі він трансформувався у туніку, у Візантії – у далматику з розширеними рукавами, а в середньовіччі став основою сорочки, без якої не обходився жоден європейський гардероб. Від античності до сучасності ця форма залишалася фундаментальною, змінюючи лише тканини й деталі. Нині хітон міг би стати прикладом сталого одягу. Його простий крій майже не створює відходів, а легкість і мінімалізм чудово вписуються у літній гардероб. Проте слабке місце очевидне – він зовсім не захищав від холоду і був придатним лише для теплих кліматів. Пеплос. Жіноче вбрання у давніх греків мало поєднувати стриманість і свободу рухів. Саме цю роль виконував пеплос – довгий шмат вовняної тканини, обгорнутий навколо тіла і закріплений шпильками на плечах. Він водночас підкреслював жіночність і відповідав вимогам пристойності. З часом пеплос став основою римської столи – сукні матрон, яка символізувала повагу і гідність. У середньовіччі його принцип трансформувався у довгі сукні з вільним напуском тканини, а в епоху Відродження античні форми свідомо відтворювалися у костюмах знаті. У новий час цей силует перетворився на основу вечірніх суконь із драпіровками, які й нині лишаються класикою високої моди. Теперішня мода могла б знову використати пеплос як універсальне рішення. Він створював враження багатошаровості без складного крою, дарував тілу свободу рухів і чудово відповідав мінімалістичним тенденціям. Його єдиний недолік у тому, що без застібок і швів тканина легко зсувалася і ставала незручною у щоденному використанні.
Гіматій. У давніх греків верхній одяг міг визначати статус не менше, ніж слова чи вчинки. Одним із таких символів був гіматій – велика накидка, яку носили поверх хітона. Він захищав від прохолоди і водночас створював образ врівноваженого громадянина. У класичній Греції спосіб носіння гіматія показував вихованість і повагу до події. У Римі він перетворився на паллій, у середньовіччі дав початок монастирським і світським накидкам, а в епоху Відродження став прототипом урочистих плащів з дорогих тканин. Пізніше ця форма розвинулася у пальта і накидки нового часу, а сьогодні її відлуння помітне в академічних мантіях, суддівських шатах і навіть у моді на широкі пончо. Сьогодні гіматій міг би стати універсальним рішенням. На відміну від пончо, яке завжди виглядає однаково, його можна було драпірувати по-різному, закутатися повністю, залишити плече відкритим чи використати як покривало. Саме ця гнучкість робила його надзвичайно практичним для різних ситуацій. Але головна вада полягала в тому, що без уміння драпірувати він сповзав і заважав рухам. Коли йшлося про одяг для воїнів та вершників, важливими були легкість і свобода рухів. Таким функціональним вбранням стала хламіда – короткий плащ, який кріпився на одному плечі і залишав руки вільними. У грецькому світі хламіда була атрибутом військової молоді і мандрівників. У Римі вона лягла в основу військових плащів, у середньовічній Європі – у лицарських накидок і кавалерських плащів. Згодом ідея короткого верхнього одягу закріпилася у куртках, що поєднували захист і мобільність. І ця лінія безпосередньо веде до сучасних спортивних курток і плащів для подорожей. Тепер хламіда цікава як прообраз міського одягу, що не обмежує рухів, легка, зручна й універсальна. Але її недолік очевидний – коротка довжина майже не захищала від холоду та дощу. Рим. Символ римського громадянства втілювався у величній драпірованій формі. Тога була великим шматом тканини, який могли носити лише вільні римляни. У Римі тога слугувала ознакою належності до держави і була знаком гідності. Її складки вимагали майстерності у носінні, тож вона залишалася атрибутом урочистостей. У середньовіччі її спадкоємці перетворилися на мантії правителів, пізніше на академічне і суддівське вбрання, що зберегло урочисту традицію донині. Сьогодні тога могла б надати моді відчуття монументальності. Величні складки створюють образ сили й урочистості без зайвого крою.
Проте її слабкість у тому, що носіння було надзвичайно незручним і вимагало вправності. Палла. Жіночий одяг у Римі часто мав не лише декоративну, а й практичну функцію. Такою була палла – накидка, яку носили поверх сукні, якою можна було закривати голову. У римському суспільстві палла символізувала гідність заміжньої жінки. У середньовіччі її принцип розвинувся у вуалях, накидках і хустках, які поширилися по всій Європі. Вона збереглася у формі шалів і головних покривал аж до двадцятого століття, а в деяких культурах навіть дотепер. Тепер палла могла б зацікавити моду завдяки багатофункціональності. Вона поєднує накидку, шарф і головний убір в одному виробі. Проблемою залишалося лише те, що вона погано трималася і потребувала постійного поправляння. Фібули. Жоден плащ чи накидка у давнину не обходилися без застібки. Таку роль виконували фібули – металеві застібки, що поєднували практичність і декоративність. У Римі фібули мали безліч форм – від простих функціональних до коштовних зі вставками. Вони утримували одяг і водночас служили прикрасою, яка показувала статус власника. У середньовіччі фібули еволюціонували у брошки і шпильки. У новий час стали аксесуарами для всіх верств. Сьогодні їхні спадкоємці – сучасні брошки та декоративні застібки. Нині фібули могли б повернутися як прикраси, які водночас утримують одяг і надають йому індивідуальності. Але їхній мінус залишався – гострі шпильки часто псували тканину і могли травмувати людину. Сагум. Римська армія потребувала одягу, що витримує холод і негоду. Так з'явився сагум – грубий вовняний плащ воїнів. Він слугував основним захистом у походах, був щільним і важким, але незамінним. У середньовіччі сагум продовжив життя у військових плащах, пізніше перетворився на шинелі й бушлати. Його лінія розвитку простежується аж до сучасних армійських курток. Сьогодні сагум міг би стати натхненням для дизайнерів, як приклад витривалого й теплого верхнього одягу. Проте його головна вада очевидна – він був занадто важким, особливо після намокання. Єгипет. Шендіт.
У спекотному кліматі Нілу легкість одягу була першочерговою. Чоловічим універсальним вбранням став шендіт – коротка лляна спідниця. Його носили всі – від селян до фараонів. Лише матеріали й оздоблення відрізняли статус. І з часом шендіт вплинув на короткі вбрання в інших культурах Середземномор'я, а його спадкоємцем можна вважати шотландський кілт та сучасні шорти, що стали літньою класикою. Нині шендіт міг би повернутися як зручний і легкий літній одяг, що пасує для повсякденного життя і відпочинку. Та його обмеження незмінне – він зовсім не захищав від холоду. Немес. У давньому Єгипті навіть головний убір був ознакою сили. Немес, смугаста тканина, яку носили фараони, поєднував захист від сонця і символ влади. Його форма закріпилася у свідомості як знак божественного правителя. У наступні століття традиція декоративних головних уборів виявилася у митрах, тюрбанах і навіть у європейських коронах. У двадцятому-двадцять першому століттях дизайнери не раз зверталися до немеса як джерела натхнення. Сьогодні немес міг би повернутися як оригінальний аксесуар, що водночас захищає від сонця і додає стилю. Але його слабкість очевидна. Він був надто тісно пов'язаний із образом влади і ніколи не був убранням для широкого загалу. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та, звісно, не забудьте залишити коментарі. У нас ще багато цікавого попереду, від того, як жили люди в давнину, до історичних таємниць, про які не напишуть в книгах, настільки вони вражаючі.